Вітаю! Мене звати Аділа Маліковна, я завідувач лівобережного філіалу клініки J M C. Запрошую вас на екскурсію нашим відділенням. Лівобережний філіал J M C – це сучасний простір для якісного медичного обслуговування. Наше стаціонарне відділення – це комфортні сучасні палати на рівні п'ятизіркового готелю, де кожен пацієнт відчуває увагу та підтримку. Ми приділяємо особливу увагу реабілітації. У нашому центрі працюють досвідчені лікарі-реабілітологи, фізіотерапевти та масажисти, які складають індивідуальні програми відновлення після травм, операцій або перенесених захворювань. Наші спеціалісти використовують сучасні методики та підходи, щоб допомогти пацієнтам повернутися до активного життя якнайшвидше. У клініці ви можете отримати консультації сімейного лікаря, педіатра та вузькопрофільних спеціалістів. Для вашого комфорту ми також проводимо ультразвукові дослідження та лабораторні аналізи. Ми підходимо до кожного пацієнта індивідуально, складаючи програму реабілітації з урахуванням ваших потреб і стану здоров'я. Крім того, для всіх, хто перебуває в стаціонарі, ми надаємо безкоштовну психологічну підтримку від наших професійних психологів. Ваше здоров'я – наш пріоритет. Чекаємо на вас у клініці J M C.